Віталій Кириченко Лариса Колос Книга, яку треба прочитати до Дня Святого Миколая. Історія святого Миколая Миколка був єдиною пізньою дитиною заможніх батьків, які мешкали у грецькому селищі Патара римської провінції Лікія 1600 років тому. Вони так щиро молилися Богові, що послав їм сина, що врешті це диво сталося. Батьки мріяли про особливу долю для свого синочка і склали в нього всю свою любов, доброту, щирість та щедрість, але вони були старенькі скоро померли, і Миколка рано лишився сиротою. Він почувався самотнім, сумував за батьками. І часто ходив до храму, молився, як вони вчили його, бажаючи добра всім людям на землі. А ще Миколка багато читав, був спостережливим і любив усе живе навколо, найперше людей, чимало з яких, як він бачив, були бідні й нещасні. За прикладом своїх батьків він із дитинства допомагав тим, кому було погано. Не чекав за це жодної віддяки і лише посміхався, коли за спиною його пошепки називали чарівником. Одного разу Микола побачив біля храму дівчину жебрачку в бідній, латані перелатані одежі. Юнак відчув, як вона соромиться перехожих. Що ж тоді змусило її вийти на вулицю і просити милостиню? Микола попросив слугу дізнатися, що це за дівчина, яке в неї горе і де вона мешкає. Слуга доповів, що дівчина живе удвох із хворою матір'ю і показав їхню напівзруйновану халупу. Вночі Микола підкинув їм у вікно, гаманця з грошима, і дуже зрадів, коли згодом дізнався, що вони зуміли вибитися зі злиднів і зажили щасливо. А відтак зустрівся з дівчиною в храмі, і вона вдячно до нього посміхнулася, здогадалася, хто її добрий чарівник. Якось у храмі під час сповіді священик сказав Миколі, що найбільше щастя для людини робити добро, і юнак, уперше після смерті батьків, раптом відчув себе щасливим. Відтоді він робив ще більше добрих справ. Для знедолених мешканців Патари. За його дорученням, слуга непомітно приносив у бідні оселі їжу, одяг та ліки, а також дізнавався, про що мріють бідні діти, а сам Микола вночі любив розносити цим дітям подарунки, саме те, чого вони найбільше бажали, як же раділи вранці малята. Минули роки. Микола роздав усі свої статки і вирішив стати священником. Усі знали священника Миколая як добру, розумну і щиру людину, тож люди домоглися, щоб саме він став єпископом у сусідньому місті мира. Відтоді в мирі життя городян стало набагато кращим. Миколай не лише молився за їхнє здоров'я, а усіляко, як лише міг, допомагав їм. І господь, побачивши, яке добре серце має Миколай, нагородив його великим даром, умінням зцілювати хворих. Для багатьох це було справжнім дивом. Так, маленький Микола чарівник став шанованим усіма Миколаєм, чудотворцем. Довге життя прожив єпископ Миколай, Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз же йшов до неї з добрим словом і подарунками. Коли Миколай помер, і його душа стала перед господнім престолом, Бог спитав Шого бажаєш, мій Миколаю? Як нагороду за праведне життя на землі. Нічого не бажаю, відповів Миколай, тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу із неба на землю і навідувати дітей. Усміхнувся ласкаво господь і промовив Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку, в День своїх іменин, зможеш сходити на землю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.